За сходами то вже море, причал 210. Тут дворик такий, Дім Павлових. На другому поверсі мені написали в коментарях, оце дискотека. Працює вона, ну, до 11, мабуть, чи до 12, до комендантської години. Ой, тепло йде. Тут смажать шашлик минулого разу. Люди, мабуть, замовляли. І дворик такий. А он прибирають дворик. <laughs> Почитали, мабуть, коментарі на букінг. І ось бачите, як прибирають дуже добре. О, підемо по прибраному. Красиво як. Гляньте, коли чисто, то тут взагалі все інакше виглядає. Класно. Ой, супер. <laughs> Тут трьохповерхові такі будиночки, ті з видом на море. Ось ці зелені. Це прям перша полоса біля моря. О, ну коли тут прибрано, то вже гляньте, яка атмосфера класна. І тут такі трьохповерхові, такі палубні будиночки. На палубах стоять, ну, столики, можна вийти посидіти. Дуже багато людей, прям заселяються і заселяються. Ось така атмосфера. Дворик готелю Дім Павлових.